Шість танків ЗСУ виїхали на великі колони техніки РФ, застала їх зненацька і, скориставшись несподіванкою, відкрили вогонь зі всіх стволів. Перша партія танків РФ засмажилася від вибухів, друга пробувала маневрувати, але декілька машин теж упіймали снаряди. Рашисти явно не очікували такої несподіванки і звитяги від наших, бо набагато менше угрупування ЗСУ пішло в зухвалу пряму атаку на цілу орду окупантів. Кінець побоїща був непередбачуваним для обох сторін. Про це поговоримо далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. 6 танків проти 20. Такий бій успішно провів підрозділ Героя України капітана Сергія Пономаренка. Рота капітана Пономаренка безперервно захищає від ворожого наступу Харківщину. У взаємодії з підрозділом 25-ї окремої Січеславської повітряно-десантної бригади танкісти вчинили спробу штурму захопленого ворогом села. 6 українських танків із двох напрямків наблизилися до населеного пункту. Проте з'ясувалося, що сили противника мають значну чисельну перевагу. Одних лише ворожих танків, здебільшого ретельно замаскованих під час бою, було виявлено близько двох десятків. У запеклій танковій перестрілці досвід підлеглих Пономаренка виявились не кращими. Візуально було підтверджено знищення 9 рашистських танків, але замість однієї перетвореної на факел бойової машини у прицілах українців незабаром з'явилися дві інших. Коли Сергій Іванович ухвалив рішення на відхід для поповнення боєкомплекту, ворог застосував артилерію різних калібрів, потужною канонадою, не даючи змоги знову вийти на вогневі позиції. Один із українських Т-72 був пошкоджений одразу декількома влучаннями. Із метою порятунку екіпажу, який зумів евакуюватися власне з бойової машини, капітан Пономаренко вирішив знову вірватися на вогневий рубіж на власному танку, щоб не наражати на небезпеку інших. Екіпаж підтримав свого ротного, і танк Пономаренко успішно виконав ризикований маневр влучними пострілами, придушив ворожі вогневі точки, а потім сміливці під обстрілом взяли на буксир підбиту машину та витягнули її з поля бою. Ну а тим часом під час відбиття рашистського штурму танк 24-ї окремої механізованої бригади у Часовому Яру знищив ворожу БМД з відстані 30 метрів. Про це повідомили у прес-службі бригади. Військові показали напружений бій із окупантами за місто на Донеччині, долю якого вирішив український танк. У 24-й бригаді розповіли, що рашисти продовжують наступати на Часів Яр, задіючи елітні повітряно-десантні дивізії, мотострілецькі бригади та інші підрозділи. Під час однієї із атак супротивника, до якої було залучено декілька одиниць бронетехніки з піхотою, українські воїни 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила у міській забудові спалили бойову машину десанту з гранатомета. А друга ворожа бронемашина, яка продовжила рух, була знищена вогнем із танка королівської бригади майже упритул із відстані 30 метрів. Між тим, Головне управління розвідки Міністерства оборони України закликає військовослужбовців передавати зразки рашистського озброєння для аналізу та створення новітньої української зброї.
Відповідне оголошення опублікувало ГУР на своєму вебсайті. Повідомляється, що спеціалістам ГУР для аналізу необхідні елементи приладів радіоелектронної розвідки та боротьби, зразки ворожих БПЛА, сучасні рашистські радіостанції, елементи ракет, плати, головки, наведення і тощо. Ну і також компоненти електроніки з військової техніки противника та інші сучасні зразки ворожої техніки та озброєння. Повідомляється, що для військовослужбовців, які будуть передавати трофеї на вивчення, розроблена програма мотивації. Далі цитую, що дописують. ГУР має власні науково-дослідні можливості, які вже створили сотні рішень для дієвого посилення сил оборони України. Утім, ворог не стоїть на місці та постійно вдосконалює своє озброєння. Щоб створювати власну ефективну зброю, нам потрібна актуальна і детальна інформація про техніку противника і якомога більше, зазначає Андрій Юсов, представник ГУР МО України. Ну а українському послу в Латвії продемонстрували виробництво першої партії бронетранспортерів «Петріа 6х6», призначених для Сил оборони України. Про це повідомило посольство України у Латвії. Зазначається, що посол України у Латвії Анатолій Куцевол здійснив робочу поїздку до міста Валмієра, де зустрівся з мером Янісом Байксом, депутатом та головою групи сприяння співпраці з Верховною Радою України Янісом Скрастіншем і виконавчим директором ТОВ «Оборонне партнерство Латвії». У межах візиту посол ознайомився із процесом виробництва першої партії бронетранспортерів «Петріа 6х6». Ще на початку вересня стало відомо взагалі, що уряд Латвії готує військову допомогу Україні на 2025 рік, яка передбачає постачання бронетранспортерів «Патрія», дронів та проведення навчань для солдатів. Точна кількість бойових машин, запланованих до передачі, наразі невідома. Можна припустити, що виготовлення бронетранспортерів для Сил оборони України відбувається у межах додаткового замовлення на КШМ, яке компанія «Петрія» отримала у листопаді. Тож, відомо, Україна отримає, ймовірно, бойові машини саме у командно-штабному варіанті. Додаткове замовлення є частиною міжнародної програми CAVC, в якій наразі беруть участь Фінляндія, Латвія, Швеція та Німеччина. Закупівля бронетранспортерів «Петрія» в рамках програми CAVS частково фінансується Європейським Союзом. До слова, це сучасний багатоцільовий бронетранспортер, розроблений фінською компанією «Петрія». Завдяки потужному двигуну та незалежній підвісці кожного колеса бронетранспортер здатний долати пересічену місцевість, водні перешкоди та рухатися із високою швидкістю по шосе. Бойова машина може розвивати швидкість до 100 км на годину по автодорогах і має запас ходу до 700 км. Запас екіпажу забезпечується сучасною бронею, що відповідає стандартам Станаг 4569 і може витримувати обстріли зі стрілецької зброї, уламки снарядів і вибухи мін. Окрім того, бронетранспортер можна оснастити додатковим навісним захистом. Петрія 6х6 має вмісткий десантний відсік, яка вміщує до 10 бійців. Завдяки гнучкій модульній конструкції він може бути оснащений різними видами озброєння, включно із кулеметами калібру 12,7 мм.
Гранатометами або бойовими модулями із важким озброєнням. Окрім цього, бюджетний комітет німецького Бундестагу закликав виділити додаткові 3 мільярди євро на військову допомогу для України. Про це повідомили джерела Reuters. Відповідний заклик був спрямований до міністра фінансів Йорга Кукіса. Це рішення підтримали голосами опозиційних партій Християнсько-демократичного союзу та Вільної демократичної партії. Представники правлячих соціал-демократів та партії зелених утрималися під час голосування. Попри те, що комітет не має повноважень самостійно ухвалювати рішення про додаткову допомогу Україні без схвалення міністра фінансів, на практиці міністерство зазвичай задовольняє такі запити. Члени бюджетного комітету від ХДС і ВДП заявили, що в бюджеті Німеччини достатньо коштів для задоволення цього запиту. Міністерство фінансів відмовилося ФРН надавати коментарі з цього приводу. Ці 3 мільярди євро в разі затвердження їх виділення стануть доповненням до 8 мільярдів євро, які передбачені на військову допомогу Україні у бюджеті Німеччині на 25 рік. Щоправда, бюджет ще не затверджений Бундестагом. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.